Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на десяте та одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, десятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Але з нуль годин сорок сім хвилин до кінця доби це час місяця без курсу. Майже вся доба місяць без курсу, тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час стихії повітря. Кожна клітина кожної рослини дихає в цей час. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити зелені операції, будьте уважні, завершуємо до повні і до кінця спаленого шляху місяця ми завершуємо десятого зелені операції тільки на овочевих та квіткових рослинах. Все, ніяких обрізок в саду та ніяких зелених операцій в, е, теплицях, на городі, на квітах. десятого серпня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте серпня. десятого серпня важливе вегетаріанське харчування. Що готуємо? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, качану та цвітну капусту. Е, їмо смачні яблука, вже є ранні сорти, груші, виноград, томати, огірки, моркву, листя салатів, вітамінну зелень. І хто полюбляє, продовжує вирощувати проростки злакових рослин, саме вони в цей час в знаці Терези дуже корисні. І салати заправляємо лимонним соком, сметаною або вершками. Завтра, одинадцятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Скорпіон. Можна посіяти насіння зелених культур, салатів, сидератів та посадити трохи цибулі на зелень. І можна висаджувати розсаду овочів та квітів, пересаджувати кімнатні рослини, висаджувати полуницю. Та ще й можна укорінювати вуса полуниці. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Вже не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, ніяких обрізок в саду, на городі, на квітах.
одинадцятого серпня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на одинадцяте серпня. Тут у нас вже буде корисна, низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж готуємо? А готуємо морську або океаніч-, океанічну рибу, морепродукти. Дуже вони корисні в цей день. Будь-які овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень, які у вас є в городі, в садочку, будь ласка, використовуйте. Всі-всі вони підходять для харчування і готуйте будь-які страви з них. І дуже корисні в цей час трав'яні чаї. Смачного вам! Що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Миру вам та добробуту, усіляких вам гараздів. Щасти вам у всіх, у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. А поки що на все добре. Бувайте всі здорові!